Волинський національний університет імені Лесі Українки. Факультет інформаційних технологій і математики пропонує наступні спеціальності: математика, середня освіта математика, середня освіта інформатика, комп'ютерні науки, кібербезпека.
Всім привіт! Cześć! Чому двічі, запитаєте ви? А тому, що одне привітання лине до Волинського національного університету імені Лесі Українки, а саме факультету інформаційних технологій і математики, викладачів та студентів. Inne do wykładowców i studentów Uniwersytetu Humanistyczno-Przyrodniczego imienia Jana Długosza w Częstochowie, Wydziału Nauk Ścisłych, Przyrodniczych i Technicznych. Mam na imię Bogdana. Мені 18. І, як ви вже зрозуміли, я навчаюсь у двох університетах. Звісно, здобувати дві вищі освіти за спеціальністю комп'ютерні науки та інформаційні технології, а також графіка комп'ютерова nie jest lekko. Але вийшовши зі своєї зони комфорту, кожен може досягнути своєї цілі. Чому ж я погодилась і взяла участь у програмі «Подвійний диплом»? Все дуже просто. По-перше, я ще з дитинства мріяла навчатись в іноземному виші, але для початку треба було здобути освіту в українському. Тому, коли мені влітку запропонували взяти участь у цій програмі, я одразу ж погодилася. Здавна ж відомо, знання за плечима не носити. По-друге, перебуваючи в іншій країні, я покращую знання іноземних мов. Адже в Польщі ми говоримо не лише українською, а mówimy po polsku or in English. Teraz mogę powiedzieć moim robotodawcom, że znam nie tylko ukraińską, ale i polski, English and can understand Deutsch. По-третє, подвійний диплом – це не лише навчання, але й подорожі. Можливість відвідати і протягом деякого часу жити в іноземній країні, дізнатися більше про їхню культуру та відвідати відомі місця, познайомитися з новими людьми. Я людина, яка позитивно ставиться до всіх аспектів життя. Є багато речей, які я люблю робити, а саме читати, писати оповідання, малювати, творити. Чимало відзнак я отримала на різноманітних конкурсах. Крім того, я люблю малювати і грати з кольорами, використовуючи свою уяву. Завдяки УЯДу я маю можливість не самостійно навчатися комп'ютерній графіці з різних онлайн-курсів, а опанувати цей курс професійно. Тепер моє хобі може бути не лише чимось приємним, але й корисним.
Я цілеспрямована. Мої викладачі мотивують мене ставати кращою щодня. Я докладу усі зусилля, щоб досягнути своєї мети.
Всім привіт! Мене звуть Назарій, і я поєдную навчання у двох університетах. Це не так вже й складно, як, напевно, кожен це вважає, якщо маєш свою мету і бажання. Коли навчаєшся у європейському вузі, ти маєш прекрасну умову та перспективу побудувати свою кар'єру в Європі або на іншому континенті. Ви маєте змогу обрати те, чим хочете навчатися, хочете займатися у майбутньому. Великим плюсом є вивчення графічних застосувань та різноманітних мов програмування, які дають такий легкий старт для розвитку своєї продукції або застосунків, які ви будете випускати у майбутньому. Викладачі ведуть свої предмети повільно для українців та пояснюють матеріал англійською або польською мовами.
Усім привіт! Я Никонюк Уляна, студентка групи МАТЕМ 51 факультету інформаційних технологій і математики. Я мала такий досвід брати участь в програмі подвійних дипломів, і наразі я вже завершила своє навчання і отримала диплом за спеціальністю аналітик баз даних. Що я можу сказати про цю програму? Однозначно раджу брати участь у цій програмі, тому що, по-перше, це такий досвід навчання за кордоном і самостійного життя, коли ви живете одні в гуртожитку, без батьків. Ви самостійно все організовуєте свій побут. Також навчання є абсолютно безкоштовним. За проживання в гуртожитку ми платимо якусь мінімальну суму, тому що навчання в нас пільгове. Так само, по-друге, це ваші знання, які ви отримаєте під час навчання в польському вузі. Особисто я навчалася в місті Ченстохова в університеті імені Яна Длугоша. І я можу сказати, що я там почерпнула досить багато нових цікавих знань. Польські викладачі були надзвичайно лояльні, тому не треба боятися, що, можливо, якась буде ситуація, де ви не зможете скласти екзамен. Вам нададуть якусь можливість його перескласти. Так само, коли ви приїжджаєте назад в Україну, українські викладачі так само допомагають вам наздогнати матеріал і завершити нашу сесію уже тут, в Україні. По-третє, це те, що ви отримуєте все-таки диплом європейського зразка, за яким ви можете вже шукати роботу в Європі, і так само це буде додатковим плюсом, коли ви будете шукати роботу в Україні. Тому я однозначно рекомендую дійсно взяти участь у цій програмі, попробувати, не боятися, і бажаю вам успіхів у виборі вашої професії і вашому подальшому навчанню.
Мене звати Ілля, мені 20 років, навчаюсь в Волинському національному університеті імені Лесі Українки на факультеті інформаційних технологій та математики на третьому курсі. Спеціальність КНІТ. Також одночасно з цим я навчаюсь на подвійному дипломі в Польщі, університет імені Яна Длугоша на факультеті природничих наук та технологій. Цю можливість мені надав університет український. Літом того року мені запропонували навчатися на подвійному дипломі. Це все безкоштовно, платите тільки за гуртожиток певну суму, мінімальну. Також все інше йде вже за ваш рахунок. Ви самі обираєте, як ви хочете жити там в гуртожитку. Ви можете ж не жити в гуртожитку, ви можете вибирати все самі. Гуртожитки прекрасні так само. Також є дуже багато можливостей для того, щоб подорожувати. Так як я являюсь студентом, у Польщі є через студентський квиток знижки 50% до будь-якої подорожі будь-яким транспортом. Це дає можливість прекрасно, аби поїхати в різні міста. Під час війни ми їздили у Польщу та подорожували по Кракову, Катовіце, Варшава, Гданськ і інших міст також було багато. В Кракові ми встигли побувати на мітингу українців, які закликали людей до того, щоб вони звернули увагу на Азовсталь в той момент. Ми побачили багатьох українців, там було багато українських прапорів, була українська музика. Це нам нагадувало про наш дім і про те, що там відбувається. Також ми можемо отримати в польському університеті диплом європейського зразку. Це дозволяє нам отримати роботу на будь-якому континенті, будь-якій частині світу, через те, що це диплом верифікований, він набагато краще ціниться, ніж український диплом, і роботодавці захочуть взяти саме вас з цим дипломом.
Я Балабуха Юлія, випускниця факультету інформаційних технологій і математики Волинського національного університету імені Лесі Українки, а також я випускниця польського вишу університету імені Яна Длугоша в Ченстохові, де я навчалася за програмою подвійного диплому. Моя спеціальність там була аналіз даних. Зараз я хочу трішечки розказати вам про свої враження від навчання в польському виші. Насамперед, це дуже великі перспективи для подальшого працевлаштування, того що диплом дійсно європейського зразка, він ціниться. Ціниться як за кордоном, так і в нас в Україні. Також я дуже задоволена тим, як все було організовано. Тобто наш факультет в Україні дуже допомагав і з перекладами документів, і взагалі з поїздкою, з організуванням поїздки. Також викладачі лояльно ставилися до нас, того що розуміли, що навчання в двох вишах це важко, але вони також розуміли, що ми самі зробили цей вибір і, відповідно, самі за це відповідаємо. Але на рахунок оцінок, то вони лояльно ставилися, дозволяли там якось пізніше щось доздавати. Також переносили оцінки з польського вишу сюди до нас.
Тому я дійсно дякую факультету своєму рідному, факультету інформаційних технологій і математики, за те, що вони реалізували таку програму подвійного диплому і за те, що студенти мають можливість навчатися у двох вишах одночасно.